Не дожив до свого 35-річчя 10 днів. У Сумах попрощалися з сапером Володимиром Масалітовим. Приймають заяви до військових вишів, де та на які спеціальності навчають. У мешканця села Бацмани на Сумщині вкрали частину покрівлі з ферми. Упродовж 16 березня російські військові обстрілювали території двох громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації були зафіксовані ворожі обстріли з мінометів та станкового автоматичного гранатомета. У Білопільській громаді зранку зафіксували 8 ударів з мінометів та до 90 за ГС-17. У Шалигінській – 43 удари з мінометів. За повідомленням обласної військової адміністрації, ніч з 16 на 17 березня на Сумщині минула без обстрілів.
Сумчани попрощалися з солдатом Володимиром Масалітовим, що загинув поблизу Бахмута Донецької області. На алеї Слави Баранівського кладовища чоловіка відспівав його батько Іван Масалітов, він священник.
Скорбна звістка зібрала нас усіх. Побратимів по оружию, всю родину, хто зміг приїхати, прийти, провести в останню путь.
Володимир Масалітов був сапером інженерно-саперного відділення штурмового батальйону.
Призваний на військову службу по мобілізації Сумським міським центром соціальної підтримки 28 вересня 2022 року.
Загинув солдат 9 березня під час виконання бойового завдання. Про це повідомив Руслан Флорчук. До свого 35-річчя чоловік не дожив 10 днів. Якою Володимир був людиною, згадують його друзі і родичі.
Дуже чуйною і доброю. Всім старався допомогти. Він моєї племінниці жених був, вони вместе жили.
Добрим, хорошим братом він був, підтримував дуже сильно. У нього дівчина була, таке кохання дуже велике, вона сьогодні також тут. От, та дитина в нього є, син залишився, але від попередньої дружини. Він і працював і ремонтними роботами, колись займався, ну, тобто різні в нього були.
Як завжди, йдуть на краще.
Солдата Володимира Масалітова поховали на Баранівському кладовищі Сум. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Одинадцятикласник Станіслав розповідає, що знає про навчання у військових навчальних закладах від друзів-курсантів. І сам вже подав документи, в майбутньому бачить себе артилеристом, навчатиметься у Львові.
Наразі в Україні воєнний стан, тому я обрав професію саме захисника вітчизни.
Я гадаю, ця професія актуальною та буде актуальною ще багато років. Хочу стати гарним майстром своєї справи та залишити своє ім'я в історії нашої держави.
Студентка медичного коледжу Владислава прийшла до центру комплектування на консультацію. Дівчина збирає документи, аби вступити до військового вишу. Каже, цього вимагають її внутрішні переконання та ідеологія організації пластунів, до яких вона належить.
Ми вірні країні і Богу. Це спонукає захищати свою землю і свої кордони. І під час повномасштабного вторгнення я не змогла лишитись осторонь, і 25 числа після того, як повз мій будинок проїздили колони танків і рашисти заїхали саме в наш двір колоною, ну, було досить таки страшно. Я збігала до лікарні, записалася в ряди волонтерів-медиків. Також до екстреної медичної служби записалася.
Зі спеціальністю Владислава ще не визначилася, можливо, це буде артилерія.
Це або Львів, або Харків, в яких я отримаю звання офіцера, і далі я зможу вступити на контрактну службу. Мама ще поки не дуже знає про це. Проте, незважаючи на те, що вона дуже хвилюється за мене, я впевнена, що їй буде чим пишатися, зважаючи на те, що у нас спільна політична думка, хоча й іноді різні погляди.
Найближчим часом в Україні затребуваною буде спеціальність оператор дронів, розповідає вступниці офіцер центру комплектування Ярослав Зимогляд.
Створюються нові роти по управлінню БПЛА, тобто безпілотниками у Збройних силах України. На це навчають у Житомирському військовому інституті імені Корольова.
На Сумщині військових вишів немає, але можна вступити у будь-який з понад 30 закладів країни. Охочі можуть звернутися до територіальних центрів комплектування. Там їм порекомендують спеціальність і навчальний заклад в залежності від навичок кандидата з наступними вимогами.
Зовнішнє незалежне оцінювання 2020-2021 року або національний мультипредметний тест. Також при вступі кандидата до ВВНЗ вони будуть здавати фізичну підготовку, і також буде психологічна підготовка і остаточний медичний огляд.
Навчання, проживання і харчування у військових вишах безоплатне. По закінченні випускники отримують звання лейтенанта. Підполковник Яків Вензик згадує про роки навчання у Харківському університеті повітряних сил.
Перший, другий курс ми проживали в казармі, отримували загальну базову вищу освіту. Вже на третьому, четвертому курсі ми проживали в гуртожитку. Були вже предмети за військовою спеціальністю. Коли вступав, не знав, що отримаю дуже багато друзів по своїй службі. На даний час, так як служив багато по Україні, В кожному куточку є мій товариш по військовій службі, котрому можна завжди звернутися за допомогою чи зустрічю.
Яків Вензик із дитинства мріяв стати військовим. Після університету служив у зенітно-ракетних полках. З 2014-го 2 роки воював на сході України.
На даний час, в принципі, всі мої близькі родичі стають на захисті нашої держави. Так, батько військовий пенсіонер, очолює один із добровольчих формувань територіальної громади Сумщини, рідна сестра військовий медик.
Заяви на навчання у військовому виші приймають з 1 січня по 1 червня. З початку року Сумський центр комплектування отримав понад 150 таких заяв. Це більше, ніж за такий період мирного 2021 року, повідомили в центрі комплектування. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Олена Ложечка втекла з родиною від війни з Харкова до одного з сіл Роменщини.
Там деякий час були дуже сильні обстріли. Наразі ця територія обстрілюється вже з артилерії, не ракетами, але все ж таки так, там дуже складна ситуація військова.
У Харкові Олена працювала на поштовому терміналі. Нині, живучи в селі, вирішила спробувати себе в іншій сфері.
У мене була ідея започаткувати своє маленьке підприємство для виробів з вовни. Тобто це кашемір, це меринос, це якісні види вовни, а також вовна, яка виробляється у нас тут на території України, це вовна звичайних вівць. Отож, бо я сюди прийшла, щоб мати змогу більше дізнатися про те, як це можна реалізувати.
Василь Бороздін тепер живе у Шостці, де створив громадську організацію, яка з 2016 року допомагає переселенцям.
Мої, як то кажуть, безпосередньо родичі моєї родини, вони з цим зіткнулися. Оформлення документів, житло, де остановитися, куди поїхати. Ми з Антрацита, з Луганської області. Я приїхав по контракту в Шостку, в 2014 році якраз приїхав. Та, на початку 2014 року я приїхав, і тут таке сталося, і потім вже приїхала родина.
Чоловік розповідає, що етап, коли ЄС допомагав українцям гуманітаркою, минув. Тепер переселенцям допомагають можливістю відкрити свою справу.
Це дуже важливий захід, який буде спонукати, перш за все, і мотивувати людей самих себе забезпечувати. Тому що ми живемо, ну, як то кажуть, риночної економіки. Так? Держава нам допомагає, да, чим? Інструментом. Вона надає нам інструмент, а наші донори – кошти.
Серед лекторів, які проводили заняття, представниця Сумської торгової промислової палати Світлана Колодяжна.
Якщо ви плануєте саме займатися вирощуванням малини, хоч сертифікований, хоч ні, да, у нас вже можна де зберігати цю малину і Ну, потім спільно її продавати.
Ну, це типа хаб у них вони створили, да?
У торгово-промислової палати, каже пані Світлана, є великий досвід із підтримки аграрних підприємств і в плані подання заявок на отримання грантів.
Ті, хто займається саме аграрним виробництвом, могли отримати якісні бізнес-плани для своєї діяльності і не втрачати час, випробовуючи різні агротехнології без відповідного досвіду. Також дуже велику увагу я звернула саме на тих проєктах, які Торгово-промислова палата реалізує уже в 2023 році, зокрема щодо можливості долучення до платформи Суми Trade Space для тих підприємств, які хочуть вийти на зовнішні ринки.
Організатором навчання виступила неурядова організація Агенція регіонального розвитку Сумської області.
Ми зібрали представників з п'яти громад: це Шосткинської, Конотопської, Роменської, Недригайлівської, Білопільської, представників внутрішньо переміщених осіб. На обліку в нашій області знаходиться 86 тисяч ВПО. Тобто це суттєвий людський ресурс, в тому числі і підприємницький. Це якраз той потенціал, який може бути використаний для підсилення спроможності і навіть розвитку наших територіальних громад.
Міжнародна організація з міграції розробила проект розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. Фінансує програму німецький банк KfW.
Ми проводимо наразі вже третю хвилю прийому заявок на надання грантової допомоги підтримки мікробізнесу, це в розмірі 4500 євро, та малому бізнесу в розмірі 20 тисяч євро. Тим бізнесам, які працюють в Україні, намагаються відновити свою діяльність, приносять суспільству користь, працевлаштовують людей. Саме таким бізнесам ми прагнемо допомогти.
На дводенне навчання до Сум приїхало 25 переселенців. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
На околиці села Бацмани на Сумщині знаходиться кілька приміщень ферми. Вже понад десятиліття вони пустують, тож надати фермі нове життя вирішив кілька років тому місцевий мешканець Ігор Батько.
Будівлі всі були без криш, весь метал був вирізаний, без вікон, без дверей, без криші. Тобто руїни, оставався одні плити, і то, якби це тут кирпичоване здання було, його б розібрали. Вирізають все, що можна продати, все було продавалося.
Чоловік викупив у односельчан майнові сертифікати на ці приміщення і з 2019-го став їх відновлювати. Почав з найменшого, хотів тут зробити свинокомплекс.
Ще до війни я планував 1 травня, були в мене плани запустити сюди перших 100 свиней і взяти одну людину на роботу. І так в прогресі, ну, Ростуть свині, люди допомагають, плачу заробітну плату. І кожен рік зростати, зростати, зростати. Площадь дозволяє сюди запустити приблизно 1000 свиней.
З початком повномасштабного вторгнення Ігор Батько став на захист країни. Він вже мав досвід військовослужбовця. 2 роки до кінця 2019-го служив в зоні операції Об'єднаних сил. З кінця лютого 2022 року у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади служив на білоруському напрямку, був снайпером.
Я служив, які кошти я заробляв, я все сюди кидав. Понятно, не без людей наших, бо дуже багато людей мені допомагає. Ну, на тому сараї, там, наприклад, хтось кришу там робив в Києві там, чи ще десь приїхали, допомогли мені, я їм щось поміг. Вікна там, ну, ми все робили з подручних матеріалів. Когось там вдома лежали вікна дерев'яні, віддали, ми їх поставили. Моя задача була купити цемент, організувати.
1 квітня минулого року Ігор Батько отримав поранення.
Дуже багато людей мені допомагало.
Після реабілітації повернувся додому і продовжив відновлення ферми.
Помагали, ну, всі знають. Кришу восстановив, вон двері поставив, там ще видно, вон пісок лежить, ми, ну, пола заливали. Зараз трохи зупинився по роботі, бо не вспіваю я все зробити, я тільки восстановлю, мені його все розбирають.
24 січня робітники прийшли на ферму і побачили, що якісь люди з даху в приміщення знімають шифер. Ігор Батько тоді був у від'їзді.
Ми приїхали вікна ставити, а вони кажуть, нам та уїжджайте, тут вже вам робити нема чого. Вони подумали, що раз ми бомбить приїхали. А ну, кажу, хорошо, нема, так нема. Ми розвернулися і поїхали, то позвонили Ігорю. Чоловік 5, мабуть, було. Вони там буквально 2 часа ту сторону повністю знято було все за пару часов.
Очевидці зняли на відео, як із даху ферми знімають шифер, записали номер автівки і викликали поліцію, на приїзд якої, кажуть, чекали години 3. На той час вантажівка з шифером вже поїхала з ферми. Повернувшись наприкінці січня додому, Ігор Батько написав заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 185, тобто крадіжка вчинена у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану. Наразі минуло понад півтора місяця, частину покрівлі на приміщенні відновили, але у справі зрушень немає, скаржиться чоловік.
Я не бачу ніяких здвигів по справі. Ніяких. Розумію, багато роботи в державі, і поліції, вони теж бідні мотаються взад-вперед, і дуже багато роботи. Отаке. Але все рівно хочеться, щоб, ну, з цією справою розібралися, нічого, ну, такого тут важкого нічого немає. Я сам юрист за образованням. Не бачу нічого цього важкого. Є свідки, є номера машин.
Випадок крадіжки шиферу був не єдиним, додає мешканка Бацманів Василина Костюк. Вона живе недалеко від ферми.
Ось і тижня немає конюшня. Бачите, свіже розімрано. Як було, я чую, шифер їздить ночі. Шелестить, спускається.
Як цю дитину не можна знайти, я знайшла його і кажу, у тебе отак, отак, кажу, крадуть шифер. Не мають бути. Це вже 9-й або 10-й час був.
На місці тих, хто знімав шифер, вже не застали. А напередодні приїзду знімальної групи трапився ще один інцидент.
Вчора була тут поліція. З трансформаторів позливали масло. Нема в селі тепер немає ні води, ні зв'язку із інтернетом. Ну, нема зв'язку, тому що нема світла. Їх нікого не поймали. Я не кажу, що це, може, це якісь інші, але те, що мені палку в колеса ставлять і не дають мені просто розвиватися, це однозначно.
Після розповіді Ігоря Батька телефонуємо слідчій, аби дізнатись про стан розслідування.
Не дають. Краще, ну.
У відповідь чуємо.
Я, так сказати, не працюю вже на посаді слідчого відділення Роменського відділу поліції. Я іншу посаду займаю.
Про те, що у справі змінили слідчого, Ігор Батько не знав, його про це не повідомили. Чому, питаємо в інспекторки з комунікації Роменського районного відділу поліції Наталії Авруцької.
Потерпілий може звернутися безпосередньо до слідчого відділу, і йому буде надано відповідну відповідь.
На запитання про стан розслідування Наталія Авруцька відповідає.
України. Наразі по справі назначено необхідні експертизи та проводиться досудове розслідування.
Ігор Батько сподівається все ж таки відновити ферму.
Я не скажу, що я там сильно чимось поможу, але на простих людях тримається вся Україна. Тобто трошки я, хтось ще трошки, ще трошки, так потихеньку ми соберемо до кучі.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.